Вітаю вас, панство, з зимової казки. Як бачите, моя лижна прогулянка йде за планом. Залишайтеся, милуйтеся зимовими краєвидами лісу. Зустрінемося на сторінці Facebook. Напишіть в коментарях, як вам сподобався мій оцей прилад. Вчора перший раз знімав на ньому відео. Думаю, що продовжу цю тему. Так що спостерігайте, буде ефект присутності на лижній трасі. Думаю, що ви отримали насолоду від перегляду, а раджу вам здійснити лижну прогулянку, надихатися позитивною енергією, відчути зв'язок з природою. Нагадаю, що круїзний клуб саме займається тим, що дає можливість людям відпочивати за їхніми бажаннями. Хто мріє про круїзні подорожі, їх отримує. двадцять одна тисяча варіантів круїзів на сучасній цифровій платформі. Кого цікавить відпочинок на суходолі, триста тисяч варіантів відпочинку в курортах, резортах та готелях. І, звичайно, велика кількість екскурсій та туристичних послуг, понад триста п'ятдесят тисяч по всьому світу. Приходьте до мого сайту для того, щоб Дізнатися більше інформації. Також запрошую вас на мої сторінки Повітруля та Повітруля Open. Всім драйвового дня. Тримаємось незламні, не дивлячись на повітряну тривогу. Все буде Україна, бо я взнавав.